Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу е, зробити розбір помилок по ось цьому кардигану. Я вже вам його трішки показувала, але сьогодні я хочу докопатись до кожної дрібнички. На таку думку мене наштовхнули дві людини. Одна Вікторія Буряк, канал якої так і називається Вікторія Буряк, а інша Олічка з каналу Оля Гармонія. І Оля Гармонія в останньому відео сказала, що хоче закрити канал, бо хтось там їй сказав, що вона надто багато розпускає. Якби ви знали, скільки я розпускаю, ви, мабуть, би в один день зразу всі б гуртом від мене відписалися. Ну, дуже я полюбляю <laughs> це діло. Але не тому, що е, я погано в'яжу, а тому, що я люблю доводити до ідеалу. По великому рахунку, якщо б я розпустила ось тут подвійну резинку по краю і закрила гачком, то цей кардиган можна було б носити. Він мені подобається. Але я хотіла інакше. Ну, спочатку я то хотіла таке, мені хотілося, щоб він був такий пластичний, ось такий, щоб розливався по мені, щоб він був м'якенький, щоб гортав, обіймав. А, але коли я його вдягла і побачила на собі, я зрозуміла, що він на мені як кофта, як кофта на бабусі. А я хочу сучасний стильний кардиган на леді. А чим я не леді? Ну от, не будемо відволікатись. Я коли в'язала, я записувала майстер-клас, і е, майстер-клас достойний е, з тим урахуванням, що фігури не у всіх однакові. І якщо по цьому е, майстер-класу зв'яже жінка, у якої ширші плечі, ширші ручки, в неї більш рівна фігурка, яблуко або квадрат, або прямокутник, а не така груша, як я. У мене тут п'ятдесятий розмір, а тут шістдесят четвертий, і посади оці плечі на оцю дубку. Тому, звісно, я допустила помилки цього разу. Моя найбільша помилка була в тому, що я е, в'язала надто вільно. Я взяла надто товсті спиці, я ще й тими спицями в'язала вільно. Якби я в'язала тугенько, от як у мене по планочці, воно б було б таке більш структуроване, більш графічне, е- і він би на мені б не висів, як тряпочка, а сидів би, підкреслюючи, де треба, і ховаючи там, де не треба.
Але давайте по порядку. Що мені тут не подобається? Ну, по-перше, мені не подобається планка. Це зрозуміло, і вам вона також має не подобатись. Я б її могла просто загладити. Думаю, що акрил би спокійно піддався б е, запресуванню, і я б його застоїла, він би лежав як треба. Але не стала цього робити, бо хочу ж розпустити, бо мені не подобається не тільки планка. Я б могла її просто розпустити, закрити ем, спицю чи гачком е, без оцієї подвійної резинки, яка його стягує, цю планку. Це б були переміни. А так би я б все б носила і все. Але мені не подобається тут ще ширина рукава. У мене худенькі руки, і рукав для мене занадто широкий. Він мені трішки заважатиме, але не сильно. Я б могла б його б такий би носити, такий би одягати. Ледь, ледь, ледь мені хочеться його зробити вужчим. От, давайте по порядку. Я зробила воротник стієчка. Коли я його набрала, він був дуже тугий, навіть з урахуванням того, що я буду робити широку планку, він був дуже тугий. Я не очікувала, що він аж так розповзеться. Воно не лежить стієчкою, хоча трішки стієчка, а трішки розходиться ось сюди. Я робила оцю е, хибну кетлівку для того, щоб е, навпаки зафіксувати воротник, щоб він не розтягувався. Але й хибна кетлівка поповзла на плечі. Поповзла нижче, таким чином скорочуючи моє й так коротке плече. Е, далі. Я в'язала надто вільно. Якби я в'язала тугіше, то ось це б регланна лінія б не поповзла б донизу і не, не, була б, не зробила б мені широкий такий рукав. Не було б розтя... не розтягувалось би воно отак би під вагою донизу. Петля, вона ж яку форму має? Вона ось така петля, так? І як її не крути, вона буде стягуватись донизу, вона не буде триматись отак ширини, хіба що якщо її отут не тягнуть. Вона вся буде стікати донизу, якщо вона надто негарно зв'язана. Якби я її зв'язала тугіше, петелечка б трималася купи, вона б не розтягувалася отак би вниз, вона б отак би трималась квадратиком, зафіксувала б форму, і уже б цей кардиган виглядав би краще. Отут би петлі були б не такі розтягнуті, значить, і оця планочка як я її набирала один до чотирьох, вона б стала б ідеально туди в паз. Воно було б ідеально тут. З-за того, що я в'язала надто тут надто вільно, а тут я хотіла дотримати, що планка була стояча, в мене тут надто тонкі спиці. Різниця фактур, я їх не вираховувала, я зразки не в'язала, от і маю отакий результат. Цього треба уникати. Далі. Я цю конструкцію ділила коло на вісім частин плюс планка. Коли я ділила коло, я планку не враховувала, вона у мене йде як е, виточка. Виточку я не робила, от, але за рахунок ширини воно й так гарно сидить. Далі, плече. Плече треба було виділяти не одну восьму, а одну десяту. Треба було чотири наперед, чотири на спинку і по одній на рукави. Тоді б оця лінія була б регланна, була б не ось тут, а ось тут. Рукав був би вужчий, а ширина б залишилась би та сама. От. І тоді б мені ось в цьому місці не треба було б закривати більшу кількість петель, а закривала б я з тим би кроком, як я і закриваю в майстер-класі. Манжет. Я ніколи його не вираховую, я його просто прикладую низ до руки і відштовхуюсь від тої ширини, яка у мене вже є, я в'яжу. Дивіться, бачите, у мене манжет тут ідеальний. А ось тут велику кількість петель я просто скоротила різко по дві і зробила собі ту кількість петель, яка мені потрібна. Таким чином. Манжет мені тут дуже подобається, як мені треба. А от ширина до цього манжету не надто вдала. Треба було зробити ось так. І тоді б рукав був би більш гармонійний, і ось тут би ось такими складками б не збирався. Він би був би більш такий підтягнутий, зафіксований, бо в мене ж на рукавиці петлі розтягнуті, потяглись вниз, так? А так би вони трималися, і тут вони розтягуються, не тримаються. І воно все сповзає, ну, як кишка. Мені так не подобається. Це е, такі помилки кардинальні, які не потрібно робити нікому. Але є ще помилка, яку я допустила як дизайнер, скажімо так. Я теж не врахувала, що я в'яжу надто товстими спицями і надто розхлябано. Мій візерунок, який я запланувала зробити на спині, ось цей візерунок, теж сповз надто нижче. Я хотіла, щоб він починався десь ось тут, поверху лопату. Але почати тут я не могла, бо в мене не хватало е, відстані від регланної лінії до регланної лінії, щоб він ліг отак рівно квадратом. Якщо я буду перев'язувати, в мене буде ось тут регланна лінія вище, бо я ж візьму не одну восьму, а одну десяту. У мене буде ширша відстань між регланними лініями, і я зможу підняти цей квадрат вище, вив'язати таку ж кількість рапортів і закінчити його десь ось тут. Таким чином, я не буду підкреслювати свою дубцю цим візерунком, а підкреслю тільки талію і ширину плеча. Бо якщо візерунок буде лежати вище, вужче від плечей, то плече буде зорово здаватись ширшим. Таким чином, я урівноважу свою фігуру. Я відверну увагу від найширшої частини і приверну до вужчої. Таким чином, я буду видаватися стрункішою. Маю надію. У майстер-класі я не давала вам оцей візерунок, я його дам вам окремо. Він доволі е, легкий, хоча видається складним. Це візерунок з книги японських візерунків. Ну от, мабуть, і все. Все, що я хотіла вам пояснити, сказати про цей кардиган. Тепер я з легкою душою можу його розпустити, а ви можете перейти в наступне відео і подивитися, як же я його в'язала. Мої підказки, мої е, знання, якими я ділюсь, можуть стати вам е, в нагоді. Не просто можуть, а й точно стануть, якщо ви будете в'язати з іншої пряжі, <laughs> і якщо ви зробите розрахунки. Я зазвичай розрахунки не роблю. Якби мені так не хотілося зробити його ось таким пластичним, і щоб він стікав, то і кардиган би вийшов гарний. Я б його точно не розпускала, бо він дуже теплий, навіть, хоч це акрил, але він теплий, він м'якенький, він зручненький. Я не, не люблю вовну, бо вона мене кусає, вона скрізь мене кусає. В цьому випадку мене нічого не кусає, мені дуже зручно і затишно. І якщо його перев'яжу, я буду його носити з задоволенням. От. А ви можете перейти в наступне відео і подивитися, як би зв'язати можна було такий кардиган, хоч з цієї пряжі, хоч з іншої пряжі, але м- Ну, такої ж товщини. Хоча на бірочці пряжі товщина була вказана неправильно. Треба було б її переміряти і порахувати самі, але я цього не робила. Зазвичай я чому не роблю розрахунки? Бо я відштовхуюсь від товщини спиці. Якось в мене так зазвичай. Якщо я в'яжу на трієчці, то оце у мене буде ось така, така ширина, така кількість петель. Так? Якщо я в'яжу там на четвірці, то кількість петель буде менша. Ось. Тому я не люблю, не люблю розрахунки і не роблю розрахунки. А ви <laughs> робіть розрахунки, в'яжіть зразки і не робіть таких помилок, які роблю я. Не бійтесь розпускати, бо чим частіше ви розпускаєте, тим краще ви починаєте розуміти фізику пряжі. Чому вона лягла отак, а не інакше? Для чого ви робили оце, а не зробили інше щось? Ви все це будете запам'ятовувати після того, як розпустите. Ні, звичайно, ви можете йти купувати майстер-класи у таких майстринь, які роблять розрахунки, які пояснюють, які навчають робити розрахунки, досконало все стосовно цієї пряжі або іншої пряжі. Якщо ви в'яжете кофту, то вам треба притримуватись от, от таких от ем, властивостей тканини, пряжі. От, я цього не роблю, тому що мені байдуже, з чого в'язати. Я вже їх скільки перев'язала, що я просто відчуваю пряжу. В цю пряжу я заклала інші потреби. І те, що я заклала, <laughs> я й отримала. А мені треба перекласти тепер, зробити інше. Не бійтеся розпускати, не бійтеся в'язати зразки. Як каже Натка з каналу Натка в'яже, зразки – це така ж частина роботи, як ну, ви создаєте свій дизайн, то зразок – цей елемент цього дизайну. Я зразки не в'яжу, тому що не бачу в них потреби. Як би я не... Я, в мене було два зразки з цієї пряжі, але жоден з них не показав мені, як ця пряжа сяде по моїй тушці. От. І рахувала б я, не рахувала б, а й зв'язала б я все рівно те, що я тоді хотіла. А зараз я таке не хочу. Тому цей кардиган іде в розпуск. Маю надію, що мої знання, мої вам підказки і те, чим я з вами поділилася, стане вам корисним і стане вам в нагоді. Якщо е, ви хочете зв'язати такий самий кардиган, як оце у мене, переходьте в наступне відео. Чесно, зараз я не пам'ятаю, я вам показувала чи ні, як в'язати планку.
Але у мене є окреме відео, де планку я показую, як в'язати. От. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте мені. Я на всі питання відповідаю. Я дуже чекаю ваших коментарів. Мені подобається з вами спілкуватися. Якщо вам потрібно якесь більш е, конкретне пояснення, я запишу для вас відео. Я дам вам посилання, де в мене це відео є, де знайти, якщо воно у мене є. Якщо ще немає, то колись обов'язково буде. Я дякую, що ви мене підтримуєте, що ви до мене підтр... приходите, дивитесь. І е, мені найприємніше, коли приходять сюди нові глядачі і кажуть: ой, як у вас багато цікавого, я у вас залишуся. Це мені прям бальзам на рани, бо інколи не хочеться не писати відео, не давати майстер-класи, і те, що вже є, хочеться повидаляти. Я ще й досі не дала вам майстер-клас на помаранчевий мій светрик. Хоча, коли я його тільки зв'язала, в мене було до нього дуже-дуже багато питань. А тепер він чомусь став у мене найулюбленішим. І я його ношу майже не знімаючи. Коли я його перу, я думаю, боже, а що ж я одягну завтра, якщо мені кудись іти? Уявляєте, <laughs> я до нього приросла. Хоча, як тільки я його зв'язала, він мені так само не подобався, як оцей кардиган. Можливо, якщо я ем, перев'яжу планку, то і цей кардиган стане улюбленим. <laughs> Але ні, кардиган я розпущу. Я хочу, щоб в мене оця картина була вище. Ну, все. Все. Тепер е, до побачення. Дякую, що приходили. Дякую, що мене підтримували. Приходьте ще. Па-па!